Шановні друзі, у нас новий модуль, який називається семантика або семантичний простір. Про що це? Цей модуль впритул ставить нас обличчям до питання, що є справжня свобода? Як з'ясовується, що справжньої свободи дуже-дуже мало в світі справжній. Тому що свобода починається зі свободи голови, зі свободи мислення, зі свободи думок. А мислення тотально не свободне. Взагалі не лише мислення, а все, всі наші внутрішні і зовнішні процеси тотально несвобода. Виявляється, що мислення йде по канонах, і внутрішнє, і зовнішнє життя йде по канонах спілкування з іншими людьми, читання, розуміння, навчання йде по дуже жорстких кало, канонах. <кій> Якщо уявити собі це, як я знаю, там Ерібар, як окрему гору, то Вислів відомий, що думка це легкокрила крила птиця, вона виявляється брехливою. Мислення скоріше, внутрішнє життя, спілкування з іншими людьми, скоріше схоже на геологічну роботу. І люди всі розділяються. Багато хто йде про коридорами вже, на які зробив хтось інший. Хто, хтось роє свою окрему штольну, хтось іде коридором до певного часу, потім починає копати, окремо, окремий напрямок, намагаючись. І насправді там багато чого зустрічається. Можна сокровище знайти, можна дракона пробудити. Це важко. І дуже багато людей, і кожен з нас до певного часу йде коридором, який вже хтось зробив для нас. Це називається культура, в якій є Зрос. Ця культура кадується трьома речами: символічна система, велика ріка і пояснювальна схема. Оце ставить набор. За які ми не можемо вийти. Ну, вам, наприклад, два приклади. Щодо створення світу, існування світу. Якщо ми беремо релігійну картину світу, то <клес> велика історія, точніше, велика історія або велика річка, пояснює нам це як. Що Бог зітворив світ, потім світ певним часом розвивається, бо Він з'явився, потім пішов, приглядує за нами, є апокаліпсис, є свобода волі, людей якось робиться, буде друге, друге пришестя, і так далі. І так далі. Третій Іон і Проче, Проче, Проче. Пояснюваль схема, схема відповідно, все пояснюється волею Божою, або взаємодією волі Божої з чоловічою, з, з волею людською. І символічна система зрозуміла, який. <пояснювальна> Це словник насамперед. Боссобідна воля, призначення, повернення, спасіння і так далі. Або символи: хрест, полумісяць, там багато інших зірка, Давіда і так далі. І так далі які там є символи інтерпретаційні? У кожного своя наукова картина світу. Штольня, по якій ми йдемо, і в рамках якій ми мислимо, концептуалізуємо, пояснюємо, живемо. Спілкуємося, виглядає інакше. Слова словних там який буде? Великий вибух, там, матерія, складні процеси, закони природи і так далі. і так далі. Велика історія буде, яка був вибух великий, створилися легкі елементи, потім вони становилися чаще і чаще, чаще виявилися важкі елементи, вони створили. Планети, ми живемо, ла-ла-ла-ла, потім буде теплова, смерть Вселенна. <кій> а пояснювальні схеми, відповідно, пояснюються законами фізики, хімії і так далі. І так далі. Жодна з цих схем, схем і історії не краще іншої. Більш того, в світі їх існує не так багато. Великих пояснювальних систем існує до 10 штук. Вони як грибниця з вареньому напрямку. Є сверджерело, потім окреме джерела, потім більш-менше джерела. І так, де джерел окремих культур, субкультури, професій. Ми будемо з вами вивчати історію людської культури, людської думки, культури в сенсі розуміння світу, себе і іншого. Тому що всі ці пояснювалі схеми і концепції, навіть у людини, яка не хоче мислити, активно цим не займається, воюють на матеріалі на його долі. Вони конкурують за нього. І людині раніше, ніж стати самим собою і виконати своє призначення, треба витримати конкуренцію з цими тими джерелами, хто атакує його з нутрі і знаружи. Це дуже-дуже важко. Як кажуть, індуїстська традиція, щоб стати самим собою, треба спочатку виграти конкуренцію з 20 тисячами сутністями, які також хочуть стати самим тобою. Вони кадовані в цій великій грибниці, Ми будемо вивчати її структуру, закони як вона будується. І ну, головніше не це. Головніше, що ми з вами зможемо перед результатом цього курсу, ви отримаєте особисту історію. Лічносну історію, яка покаже, які джерела серед дуже багатьох джерел джерел, вам поперезначену даний, в якої послідовності, і як вам з ними працювати, щоб не прожити це життя марне. Мова йде про, про чесність перед самим собою. Мова йде про виконання при, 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 призначення, Мова йде про те, щоб бути собою, навчитися бути собою. Мова йде про розуміння того, що чим займатися на всього життя і в кожний конкретний момент. Окремо і як це робити. Тобто мова йде, як завжди, про нас. Якщо ви хочете, це серед всіх моїх семінарів і модулів, це найбільш важливий, найбільш глибокий. Люди, які його пройшли, ніколи вже не бувають такими, як вони були. Вони стають набагато глибше і набагато повніше починають розуміти світ інших людей, а найголовніше самого себе. І відкривають шляхи до такого внутрішнього я, справжнього такі шляхи, що разу назавжди. Знаючи їм в житті цим займатися, становиться набагато більш серйозною, глибокою, впливовою, харизматичною версією самого себе. І найбільше, що вони починають розуміти себе більше, приймати себе більше, приміряються з собою найбільше, відкривають джерела внутрішньої сили, розуміння, харизми і, скажімо так. Переростають себе на 10, а й 20 голів, ніж вони були. Це найкраще, що у мене є. І це найкраще, що у мене є, я створив для того, щоб ви відкрили в собі найкраще, що є у вас. Приходьте, і ми докопаємося не до яких там Аристотів і Платонів, хоча ми про них будемо розмовляти. Ми докопаємося до Аристотіля і Платона в вас. І це найкращий подарунок, який можна отримати від долі. Я вас чекаю з нетерпінням.